Доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новин за четверте грудня.
Верховний суд США розглянув закон штату Теннессі, що забороняє медичне лікування для трансгендерних підлітків, включаючи блокатори статевого дозрівання та гормональну терапію, повідомляє видання Washington Times. Рішення у справі очікується не раніше кінця червня.
Сьогодні дуже багато важливих новин про Україну, Америку, призначення президента Трампа, але хочу розпочати з обговорення ось цієї новини. Це кінець епохи. Це кінець епохи кастрації наших дітей. Ні, ще Верховний суд не проголосував, скоріше за все, він проголосує з цього питання, як повідомляється в статті в кінці літа, але я глибоко переконаний, що буде або п'ять чотири, або шість три, ймовірніше шість три, на користь заборони кастрації дітей у штаті Теннессі, і про це варто, звичайно, поговорити. На мові демократичної партії це називається гендер-афірмативний кейр або affirming care. Якщо точно перевести цей ефемізм, це уход по підтвердженню гендеру. Ось зрозумійте, що це означає, уход по підтвердженню вашого гендеру, насправді це не що інше, як або хімічна, або фізична кастрація дітей. І не лише дітей, а й дорослих. Але зараз ми говоримо про закон, який забороняє кастрацію дітей, неповнолітніх. Якщо ти неповнолітній, якщо ти неповнолітній і не маєш права ухвалювати рішення про своє тіло, ти неповнолітній, цього робити не можна, принаймні в Теннессі. Чекай, поки станеш дорослим, і потім знущайся з собою, як хочеш. Так вирішили законодавці в Теннессі, це дійшло до Верховного суду штату Теннессі, це було затверджено, заборона була схвалена, перехід до Верховного суду, сьогодні штати були заслухані, історичні, всі демократи кричать, але вони розуміють, що це кінець ери і початок періоду одужання Америки. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки статистика говорить, що було хімічно кастровано більше шести тисяч дітей і близько тисячі фізично. Ми говоримо про дітей від шести років, наймолодшому з них було шість років, до сімнадцятого. Потім починається вісімнадцять, і це вже коли ти маєш право ухвалювати рішення. Так от, у Теннессі цього не буде. Я очікую, що після е, рішення Верховного суду цього не буде. В багатьох інших штатах, зрозуміло, Каліфорнія буде боротися за право лікарів каструвати дітей до кінця, але цей ідіотизм, цей кошмар, я не знаю, як це назвати, досяг піку, і це співпало з обранням Трампа. Насправді співпало, просто народ цим наївся, і цьому приходить кінець.
Найпростіша аналогія, яка приходить на розум, це ситуація з лоботомією. Там теж усі лікарі визнавали необхідність проводити лоботомію. Перший раз ця процедура була зроблена аж у тисяча вісімсот дев'яностому році, тобто процедура не нова, але її популяризував, зробив широко поширеною лікарем Антоніо Егас Муньйос, португалець, який у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році отримав Нобелівську премію за свою роботу з популяризації лоботомії. Після цього це стало широко розповсюдженою практикою, її робили масово як в самих США, так і в Європі, робили на дітях. Це не кастрація статевих органів, а кастрація префронтальних лобових долей. Відповідно, страшна операція, ви бачили цю операцію. Ті, хто дивився фільм Милоша Формана «Пролітаючи над гніздом зозулі», там герой фільму в кінці фільму робить лоботомію, йому роблять її без його дозволу, просто за рішенням лікарів. І це те, що було в Америці поширено тисячами. Зараз все це прибрали під килим, ніхто не забрав Нобелівську премію Муньйос, ніхто не виключив з медичних організацій лікарів, які популяризували і поширювали цю практику, просто тихенько прибрали під килим і забули. Ніхто вже з сімдесятих років лоботомію нікому не робить. Це буде дуже дивно, якщо хтось раптом запропонує лоботомію як лікування. Так само через двадцять-тридцять років будуть розповідати про те, як кастрували дітей, лише тому, що дитина поставила собі власний діагноз. Це єдина хвороба в світі, де пацієнт ставить власний діагноз, а лікар повністю знищує біологію цієї дитини для того, щоб навіть не зрозуміло для чого. Рівень спроб самогубства у цих дітей, які виростають, становить сорок відсотків. Тобто це нещасні люди, це трагедія, це трагедія для них, це трагедія для їхніх батьків. В Америці все частіше я зустрічаю людей, коли запитуєш, як справи, а вони кажуть, у мене дитина, хлопчик став дівчинкою, або дівчинка стала хлопчиком. Я ніколи не розумів, як на це реагувати, але коли тобі кажуть, що померла мама, ти кажеш сальдою, коли кажуть, що я вийшла заміж, я кажу мазл тов. А що треба сказати, коли тобі повідомляють, що у твого друга чи подруги дитина стала трансгендером? Виявляється, треба вітати, треба радіти, треба показувати радість, але тільки в очах цих батьків я не бачу ніякої радості, тобто ніякого задоволення, і всі в жаху від того, що відбувається з нашими дітьми. Ось ця епоха закінчується. Вона ще не завершена, не хочеться вірити, що, ну, окрім того, що залишилися тисячі калік, що через рік, два, три все це припиниться, як припинилася лоботомія. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп розглядає можливість заміни Піта Хегсета на Рона Десантіса на посаді міністра оборони, повідомляє Washington Post. Хегсету загрожують проблеми з підтвердженням у Сенаті через сумніви щодо його кваліфікації та звинувачення в сексуальних домаганнях, алкоголізмі та фінансових помилках.
Трамп обговорював цю посаду з Десантісом у понеділок. Сенатор Джонні Ернст, який вважався ключовим голосом на підтримку Хегсета, планує зустріч з ним.
Сьогодні поширюється інформація про те, що, ймовірно, кандидат на посаду міністра оборони не буде призначений. Республіканці, ті самі, які роблять усе, щоб задовольнити свого фюрера Трампа, сказали, що вони не будуть за нього боротися. Достатньо в Сенаті двох, трьох, ну там чотирьох насправді, чотирьох осіб, які не проголосують за нього, щоб він не отримав більшість. Зрозуміло, демократи автоматично голосуватимуть проти всіх. Тобто демократи будуть ставити ні-ні-ні на всіх кандидатів, зрозуміло? І таким чином працює, як і передбачалося, як і задумано, демократія, ніякого фашизму тут не настало, і Трамп вже натякнув або дав зрозуміти, що він робить запит на кандидатуру Десантеса на посаду міністра оборони. Поки цього не сталося, коментувати Десантеса в цьому контексті безглуздо, давайте почекаємо офіційного призначення. Поки Піт Хегсет ще бореться за свою номінацію, ймовірно, він її не отримає. Рон Десантес, безумовно, кваліфікований на цю посаду. Я вважаю, що він був кваліфікований на посаду президента, для нього, ймовірно, це хороша сходинка в кар'єрі, хоча мені шкода втрачати його як губернатора Флориди. А Піт Хегсет може бути не головним, він може працювати в Міністерстві оборони, ну, наприклад, заступником, тобто другою особою, підпорядкованою Рону Десантесу, вирішуючи якісь завдання, тобто не обов'язково, щоб саме ця людина була на чолі цієї організації. Рон Десантес дивовижно підходить для цієї посади, у нього величезний організаційний талант, він воював, він не просто людина з вулиці, він військовий юрист, закінчив престижний Гарвард, все при ньому, і він бойовий офіцер, тобто немає жодних проблем з його призначенням, і ця номінація, якщо Рон Десантес погодиться, пройде дуже гладко. Питання, чи захоче цього Рон Десантес, тобто губернатор третього штату Америки, якби Флорида була незалежною державою, вона була б у десятці економік світу, це президент десятого країни, чи захоче він стати міністром оборони? Якщо він захоче, то можна сміливо сказати, що Трамп збирає те, що називається стартимом, зірковою командою. Безумовно, це прекрасне призначення Рон Десантеса, на порядок краще, ніж Піт Хегсет.
За даними ен бі сі News, адвокати Дональда Трампа закликали суддю скасувати обвинувачення проти нього у справі про виплати за мовчання, посилаючись на помилування Хантера Байдена. Вони стверджують, що слова президента Джо Байдена про вибіркове та несправедливе переслідування його сина не застосовні й до Трампа, а обвинувачення проти нього є політично мотивованими. У своїй подачі юристи Трампа також зазначили, що справа ґрунтується на штучно створеній та дефектній правовій теорії і порушує принципи імунітету президента. Деякі республіканці висловили розуміння рішення президента Джо Байдена помилувати свого сина Хантера, незважаючи на критику з обох сторін, повідомляє Washington Examiner.
Сенатор Томмі Тубервіль заявив, що, перебуваючи на місці Байдена, він би вчинив так само, але розкритикував обіцянку президента не використовувати помилування. Водночас сенатор Пітер Велч підкреслив, що, хоча вчинок можна зрозуміти як дію люблячого батька, з точки зору глави держави це рішення було необачним.
Я думаю, що йому нічого робити. Він є керівником країни. Ти можеш робити справи батька, але ти використовуєш виконавчу владу як лідер, як керівник, щоб, знаєш, займатися особистими справами і, знаєш, мати інше ставлення до своєї родини. Це відбувається тільки в корумпованих країнах. Країни, такі як Росія та Китай, де все. Знаєш, політичні еліти і люди наверху отримують інше ставлення, знаєш. Отже, це справді принизливо для нашої країни. Знаєш, ми намагаємося говорити про це, а президент Байден нібито, о, ми, знаєш, намагаємося бути захисниками демократії, це принизливо. Це показує нас у всьому світі, робить нас посміховиськом, коли ми йдемо туди і кажемо, як нам потрібно бути набагато кращими, а що відбувається у вашій країні. Це справді великий удар по нашій, знаєш, демократії, по нашій республіці і справді по основам як країни, знаєш, не тільки всередині країни, але й у всьому світі. І я думаю, що це матиме певні наслідки. І, на жаль, це триває вже занадто довго. І я думаю, що саме тому американці хочуть змін і справді хочуть вичистити болото. І ці вибори стали наслідком цього.
Ось вже третій день не вщухає скандал з Хантером Байденом, з його помилуванням його критикують. Це помилування не лише республіканці, адже опозиційна партія має таку роль, але й демократи. Причому голоси демократів звучать усе голосніше, і на цьому завершується вся легосі Байдена. З усіх республіканців, які критикують рішення адміністрації Байдена, точніше самого Байдена, я вам показав, ви дізналися Вікторію Спарц. Зверніть увагу, наскільки добре штучний інтелект передає тембр голосу та інтонацію. Вона так само говорить українською, ну і, мабуть, російською, тобто це вражаюча технологія. Вона говорить абсолютно очевидні і зрозумілі речі, що не потребують великого коментаря. Тобто, якщо раніше треба було хвалити Байдена демократично, природно, говорячи, що він унікально хороший, найкращий, чудовий президент, то зараз вони кажуть, що він створив умови, при яких республіканці тепер використовуватимуть це як лазівку. І цілком очевидно, Дональд Трамп і його юристи заявили, що якщо сам президент визнає, що в його юридичному відділі було вибіркове переслідування, то, мабуть, це було не проти його сина, а проти Трампа. Очевидне питання, якщо Байден бачив, що проти якогось американського громадянина відбувається вибіркове політичне переслідування, чому він не покидає винних? Цей самий департамент, точніше юридичний відділ, підпорядковується йому напряму, тобто винних можна було покарати, але як тільки президент Байден написав, що це було вибіркове переслідування за політичними цілями, юристи Трампа кажуть: вибачте, а в нас також є такий випадок, кандидат, А тепер майбутній президент від республіканської партії, який зазнав вибіркового переслідування за політичними цілями. І ось вам приємний випадок. І переглядаючи новини, республіканці міркують на тему, чи помилував би Трамп сина Байдена, Хантера Байдена, як жест доброї волі. Виявляється, Трамп збирався це зробити, тобто Трамп збирався помилувати Хантера Байдена як акт примирення. Дуже шкода, якщо він збирається миритися з тими людьми, по яких стріляли в нього. Мені це не дуже подобається, але демократи то демократи вираховують, в яких тепер місцях цей прецедент. Все, дірочку пробили, де Трамп і республіканці будуть займатися помилуванням, тобто найімовірніше помилують людину, яка нібито вбила святого Джорджа Флойда, помилують, так вважають демократи, помилують усіх, кого вони вважають злочинцями шостого січня і так далі. І зовсім цікаву теорію висловила адвокат, молода жінка, особистий адвокат Трампа, яка захищала його на всіх судах, що на цьому помилування не закінчиться, оскільки Байден відкрив ворота для того, щоб змусити Хантера Байдена давати свідчення. Тобто Хантер Байден не уникне дачі показань, у нього тепер немає п'ятої поправки, і вона прогнозує зі словами «Пам'ятайте мої слова, буде цікаво, якщо вона буде права, що Байден помилує не тільки Хантера, а й себе та членів своєї родини. Ось якщо це станеться, докази винуватості Байдена в корупції, маю на увазі старшого Байдена, нам більше не потрібні, якщо людина помилувала себе без якихось кримінальних переслідувань.
Нікі Хейлі та конгресменка Ненсі Мейс різко розкритикували рішення адміністрації Байдена виділити мільярд доларів на допомогу Африці, заявивши, що це викликає обурення, особливо в контексті відновлення США після ураганів, зазначає Washington Examiner. Байден оголосив про надання допомоги під час візиту в Анголу, підкреслюючи, що це правильний крок для найбагатшої нації світу.
Байден, покидаючи арену, намагається залишити свою спадщину, тому він виділяє мільярд доларів на допомогу Африці. Проблема полягає в тому, що згідно і духу, і структурі американської конституції, це рішення не належить Байдену. Він має право виділяти такі кошти лише у випадку надзвичайної ситуації, наприклад, війни, пожежі чи стихійного лиха. Усі інші питання вирішує Конгрес США. Це не гроші Байдена, а гроші американського народу. І, відповідно, ще раз, інтереси американського народу виражає Конгрес, законодавчий орган, а Байден є органом виконавчим. Демократи ніколи не розуміли цієї концепції. Для них президент – це те саме, що президент в Україні чи Росії, верховний цар, король, Герцог, вертикаль влади. Все від цього наша американська структура влади інша. У нас є поділ влади. Конгрес покладає гроші у тумбочку, а президент бере їх і витрачає на ті речі, які Конгрес уповноважив президента. Мільярд доларів – це не подарунок, це значна сума. І коли президент займається такими справами, він підриває американську конституцію. Не варто говорити, що у американського народу немає цих грошей. Це черговий мільярд, який ніколи не повернеться до американської казни.
Ілон Маск попередив про можливе банкрутство США, заявивши, що державні витрати можуть призвести країну до фінансового краху, якщо не буде прийнято радикальний підхід, цитує Forbes. Маск запропонував створити департамент державного управління на базі Dogecoin, який, на його думку, може скоротити витрати на два трильйони доларів.
Я думаю, що ви погодитесь з моєю думкою, що не потрібно бути Ілоном Маском з рівнем його геніальності, щоб зрозуміти цілком очевидну річ. Американський уряд в двадцять третьому — двадцять четвертому роках ще не завершив році отримав доходи, тобто у вигляді податків, на суму чотири з половиною трильйона доларів. При цьому у двадцять третьому році цей уряд витратив шість і один трильйон доларів. Відповідно, дефіцит бюджету американського федерального уряду, не рахуючи урядів штатів і місцевих урядів, у яких є свої борги, складає один з половиною трильйона доларів, і всі ці гроші йдуть на збільшення національного боргу, який у свою чергу перевищив тридцять п'ять трильйонів доларів. Рано чи пізно це призведе до банкрутства Америки, це абсолютно очевидно, і про це говорить Ілон Маск, який стверджує, що може скоротити витрати на два трильйони доларів у тому відділі, який він зараз намагається реформувати. Таким чином, він намагається привести рівень витрат до рівня доходів і вважає, що це можливо. Я з ним в цьому абсолютно погоджуюсь, і хоча це не зменшить національний борг, але принаймні не дасть йому зростати і стабілізує американську валюту. Ось це буде велика подія, якщо Ілон Маск зможе це зробити. Насправді, з часів Джексона, Джексон був першим і останнім президентом, Ендрю Джексоном, засновником Демократичної партії. Ми говоримо про роки тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот тридцятого. Так от, в тисяча вісімсот тридцять першому році він скоротив і повністю погасив весь національний борг. При ньому у американського уряду не було боргів, а був надлишок резерв, як і має бути у будь-якого господарного власника.
Група Доге, яку очолюють Вівік Рамасвамі та Ілон Маск, запропонувала скасувати перехід на літній час у США, посилаючись на його неефективність та економічні втрати.
Дослідження показують, що зміна часу мінімально зменшує споживання енергії і може збільшувати економічні збитки, зокрема спричиняти підвищення кількості серцевих нападів і травм на робочому місці. Маск і Рамасвамі підтримали ініціативу, зазначивши, що скасування літнього часу – це простий і ефективний спосіб покращити економіку.
Чесно кажучи, лише за це, за те, що скасують ось цей літній час, я був готовий голосувати за демократів, за республіканців, за чорта, за диявола, жартую, звісно, за диявола і за демократів голосувати не будемо. Але це атеїзм, це рудимент, це залишки того часу, коли люди ще жили за сонцем, не було електрики, і люди змінювали час, щоб якомога більше світлового дня припадало на сільськогосподарських робітників. З того часу все змінилося, у нас абсолютно інші ритми життя, і ось цей перехід часу туди-сюди, він абсолютно не потрібен, це данина, не знаю, історії часу чому завгодно, і дуже хочеться сподіватися, що Трамп і це виправить, ось що Трамп життєдайно робить.
Генеральний директор Мета Марк Цукерберг прагне активно впливати на формування технологічної політики адміністрації Трампа. Як повідомив президент Мета з глобальних питань Нік Клег, Цукерберг хоче брати участь у дебатах щодо підтримки лідерства США в сфері технологій, зокрема у питаннях, пов'язаних з штучним інтелектом, пише Washington Examiner.
Марк Цукерберг не єдиний, насправді більшість лідерів Силіконової долини несподівано підтримали Трампа. Якщо раніше вони були радикально демократичними, то на цих виборах вони стали, скажімо, більш нейтральними. І зараз, як я передбачав або говорив буквально вчора чи позавчора, Цукерберг хоче бути в команді Трампа. Насправді, я навіть не думаю, що він робить це для того, щоб його не кошмарили або не чіпали його компанію. Трамп не буде ними займатися, він не мстивий, можливо, на жаль, для багатьох, а він насправді хоче бути в першому вагоні поїзда, який їде в майбутнє для найбільш далекоглядних і розумних демократів, які однозначно належать до цих лідерів технологічної революції. Для них Трамп із його ставленням до технологій криптовалюти є новим лідером, тобто демократи вдалося втратити не лише робітничий клас, а й, ймовірно, свою основну фінансову підтримку мегамільярдерів з Силіконової долини. Це приголомшливі зміни, яких ще два місяці тому було б важко уявити. Щоб Марк Цукерберг прагнув бути в команді Трампа, це ж було б немислимо, адже Трамп же фашист, з вусиками, позою Хайль Гітлер і так далі. І ось виявляється, що це все розтануло, як туман.
Президент Global Affairs Meta Нік Клег визнав, що компанія переборщила з модерацією контенту на Facebook та Instagram під час пандемії ковід дев'ятнадцять, повідомляє Washington Examiner.
В інтерв'ю з журналістами він зазначив, що через автоматичні системи модерації багато безобідного контенту було помилково видалено або обмежено, що заважало свободі вираження думок. Клег заявив, що компанія усвідомлює, що заходи були надмірними, і пообіцяв покращити систему, щоб уникнути повторення помилок у майбутньому.
Ну, не дивно, після того, як його начальник повечеряв з Трампом, а Конгрес США опублікував доповідь, підписану найвидатнішими вченими в галузі епідеміології, про те, що все, що зробив доктор Фаучі, було зроблено неправильно. Тепер президент Global Affairs Meta Нік Клег заявляє, що ми, мабуть, трохи переборщили. Так, ми, звичайно, позбавили свободи слова кілька тисяч людей, а можливо й сотні тисяч. Ми це робили, звісно, з найкращих міркувань, але хотіли як краще, вийшло як завжди. Висновок не в цьому. Висновок у тому, що цензура є неприпустимою в будь-якому її вигляді. У будь-якій ситуації ви не маєте права на істину, тому не можете, як вони часто сором'язливо використовують, знаєте, такий фіговий листочок на етнічних скульптурах, це слово «модерація». Ви не модеруєте, ви цензуруєте. Модерування – це коли я проводжу дебати, даю слово одній стороні та іншій. Ось я модератор, а ви не модеруєте, ви займаєтесь цензурою. І ось цензура недоречна. Це порушення, по-перше, американської конституції, по-друге, духу американського вільного суспільства, і з цим треба зав'язувати. Про що ми? Цей самий Нік Клег не уточнює. Вони взагалі збираються припиняти цензуру. Хочеться вірити, що Трамп йому допоможе, коли стане президентом, і назавжди заборонить технологічним медіаконцернам займатися цензурою, ну хоча б щодо американських громадян, а бажано і громадян е, всього світу. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.